Вітаю, друзі! Ефір телеканалу «Перший міський» продовжується. Зараз в нашому етері найближчі 20 хвилин. Відразу два гості, з якими буде дуже цікава розмова, особливо якщо ви внутрішньо переміщена особа. Тож будьте уважними, зараз багато буде інформації для вас. Ну, в нашому ефірі Ігор Присяжненко, старший спеціаліст відділу самозабезпечення громадської організації «Десяте квітня». Вітаю вас, пане.
Доброго дня.
І сьогодні з нами Юрій Тимченко, координатор соціального простору Community House. Вітаю. Дякую, що, панове, знайшли час на спілкування з нами. Дійсно, проблеми ВПО. Ну, нам так здається, у зв'язку з тим, як приходять до нас представники будь-яких організацій, як до нас звертаються ВПО, як вся взагалі інформація з'являється в соцмережах, ми бачимо, що ці питання як хвиля. Якщо починаються якісь бойові дії там, близько до нуля, якщо ми бачимо, що там якісь дійсно потужні удари, то люди починають швидше приїжджати до нас. Потім якась, ну, така трошечки тиша, люди мають можливість тут знайти себе або зрозуміти, що треба їхати кудись далі, і потім знов хвиля чергова. Знов ми бачимо, як людей зустрічають на вокзалах, як ці люди намагаються відповісти на якісь запитання, дуже прості для нас, для одеситів. А для людей, які приїхали перший раз до Одеси у статусі ВПО, я розумію, наскільки психологічно, фізично, морально їм тяжко. Бо в них розбите життя, бо в них є проблеми, в них є запитання. І дуже добре, що організація, у тому числі «Десяте квітня», ви працюєте вже не перший рік з такими людьми, допомагаєте їм на протязі всієї війни, ви поруч з ними. Тож хочеться поговорити про те, як все змінилося. Тож, Ігор, давайте почнемо з вас. Ви займаєтеся допомогою ВПО. Чим конкретно, з якими питаннями конкретно внутрішньо переміщені особи можуть прийти до вас?
Так, дякую. Наш відділ самозабезпечення, він реалізується за підтримки Агентства ООН у справах біженців.
Так.
Як саме ми допомагаємо? Ми допомагаємо ВПО, особам, постраждалим від війни, або особам, які повернулись до звичайних місць проживання. Також ця допомога може бути надана для населення, так, в залежності від їх потреб або їхньої вразливості. Що саме це може бути за допомога? Це індивідуальне консультування з питань працевлаштування, саме це можуть бути консультації і підтримки для написання ефективних резюме та супровідних листів, це може бути розробка персонального плану працевлаштування, допомога щодо підбору актуальних вакансій, надання юридичних консультацій та рекомендацій з питань працевлаштування.
Угу.
Це також здобування іншої професії.
Або отримання нових навичок, тобто підвищення кваліфікації, перекваліфікація, це і рекомендації щодо розвитку саме професійних навичок під час змін на ринку праці, це і залучення до навчальних курсів та тренінги з професійної підготовки або перекваліфікації.
Угу. Да.
Також це може бути і підприємництво, підприємницька діяльність, саме допомога в навчанні для відкриття та веденню бізнесу, консультації щодо реєстрації ФОП або ведення той самої звітності, фінансові аспекти підприємницької діяльності.
Угу.
Це може бути також сприяння підвищення рівня обізнаності щодо самозабезпечення та працевлаштування, це організація заходів з фінансової грамотності, сесії для розвитку навичок спілкування або володіння та управління часом, тобто тайм-менеджмент.
Угу.
Це також навчальні курси з української мови, так, та документообіг для професійного спілкування.
Угу.
Ну, як ми знаємо, так, за новими законами, так, нашими, українська мова повинна бути всюди, тим паче у нас на роботі.
Да.
І якщо ми надаємо послуги, також повинні надаватися українську мову. Тому також у нас є прекрасний інтеграційний клуб такий.
Ну, звісно, є люди, які звикли в побуті спілкуватися російською мовою, розуміємо, але знов-таки треба наголосити на тому, що вивчення мови – це не настільки складно, як люди вважають. Навіть людина там у 90 років може вивчити мову, було б бажання. Ми всі з цією мовою живемо. Я ще раз хочу наголосити, що якщо ви до сих пір не знаєте мови, ну це з однієї сторони ваші проблеми, з іншої сторони, ну як можна жити у державі, не знаючи мови держави? Це, по-перше, ну такий, знаєте, нонсенс для мене. По-друге, не дуже, ну це добре, коли людина навчається чомусь. Чому б не вивчити нову мову для себе, по-перше? Чому б не зрозуміти, звідки мої коріння, ну і так далі. Тож ми черговий раз запрошуємо всіх, от 10 квітня може допомогти вам з вивченням мови. Навіть якщо ви знаєте мову, навіть якщо ви думаєте, що ви знаєте мову, може поліпшити, можна прийти поспілкуватися. Гаразд, пане Ігорю, скажіть мені, будь ласка, ну от люди, ми навіть можемо показати зараз декілька світлин, як ви спілкуєтеся з людьми. Будь ласка, покажіть нам світлини того, як ви, наскільки я розумію, це пошта одеська, да, на Садовій. І ось ви знов-таки спілкуєтеся з людьми. Що відбувається? Ви збираєте людей під одним дахом 10 квітня і допомагаєте їм в такому, ну, спілкуванні не один на один, а у спілкуванні з групами. Як це відбувається?
Як саме це відбувається? Запрошується людина, які потребується так допомоги з питань самозабезпечення, і ми вже з нею пропрацьовуємо індивідуальний план супроводу людини так, до тієї цілі, до тієї допомоги, так, яку вона потребує.
Угу. Угу. Тобто, наприклад, я внутрішньо переміщена особа, я хочу працевлаштуватися, але я не знаю в Одесі нікого, в мене нічого нема.
Ну і такі проблеми зі спілкуванням. Я знаю людей, які просто от пішли, вони знаходять все. А є люди, які, ну, вони розбиті вщент, вони приходять до вас, і далі ви можете допомогти зрозуміти, на якому я світі.
Так, все вірно. Зараз наразі так дуже складна ситуація на ринку праці відбувається, так, і якщо ми говоримо навіть про місцеве населення, так, якому дуже тяжко знайти наразі хорошу офіційну роботу, то що тоді говорити про тих, хто так ВПО, так перемістився з інших регіонів, де вони мали своє постійне місце проживання, для них це в рази складніше, так, це період адаптації.
Угу. Да. Угу.
І так, ми слідкуємо наразі за, скажімо так, трендами, так, ринку праці, як він змінюється, і що наразі є актуальним, і що наразі є, як це сказати, затребуваним, так, по відношенню до людей.
Угу. Да. Ну да. Угу.
Ось тому так, ми вже приймаємо потім людей на індивідуальну консультацію і вже з ними пропрацюємо в залежності від того, який в них є досвід роботи, яка у них освіта, можливо, вони хочуть чомусь нового навчитись, можливо, хочуть перейти із офлайн роботи на онлайн роботу.
Саме так.
Це може бути так само так фриланс, це може бути так само якісь позиції на онлайн-посадах, там і продавці онлайн, і таке інше.
Угу. Угу. І все, що завгодно.
Так.
Ну і взагалі зрозуміти, які тенденції в Одесі, бо люди, які приїжджають з інших регіонів, не завжди розуміють, що в нас тут влітку якісь інші потреби, більше, якщо туристи все ж таки приїдуть, у нас буде розвиватися інший ринок, і інші посади будуть вільні.
Мгм.
І зараз дійсно багато чоловіків пішли на фронт, їх немає. І якщо приїжджає людина з якогось іншого регіону, і він чоловік, і він може виконувати якісь роботи, в нього є фахова якась за собою, за плечима, як кажуть, той фідбек, то він може знайти таку роботу або перенавчитися, це добре. Але от знаєте, питання інтеграції ВПО – це таке, знаєте, питання, про яке ми не дуже часто говоримо, бо розуміємо, що вони самі з собою там десь спілкуються, але розуміємо, що спілкування ВПО от в таких маленьких, як то кажуть, ком'юніті, да, це дуже головне. І от в нас є представник такого Community House, Юрій. Як ви спілкуєтеся, що ви даєте, які можливості даєте для ВПО?
Ну, насамперед, можу сказати, що Community House – це соціальний простір, який відкритий для будь-яких заходів, для бенефіціарів, громадських організацій.
Так. Угу.
Також це можуть бути, конкретно, якщо ми говоримо зараз ВПО,
Угу.
та будь-яких інших осіб, зокрема жителів Одеси. Будь ласка, ми відкриті для всіх. У нас важливим елементом є те, що всі наші заходи проводяться безкоштовно для тих, для кого вони проводяться, і ми надаємо наш простір всім безкоштовно.
Угу.
Це основна ось така наше правило.
Угу.
Важливо відмітити той факт, що у нас уже так важливо відповісти на те питання, що можна ось зараз прийти до нас і отримати, саме, наприклад, якщо ми говоримо про тему ВПО.
Так, да, будь ласка. Да.
Перше, у нас функціонує розмовний клуб «Ріка».
Угу.
Це інтеграційний клуб, у якому ми використовуємо українську мову як інструмент задля вивчення різних речей.
Угу.
Зокрема, це може бути обговорення будь-яких тем, які цікаві саме слухачам, саме відвідувачам. Ми можемо задавати вільні теми. І також важливо відмітити, в нас є і сталі рубрики, це, зокрема, вивчення історії України, вивчення українського законодавства, зокрема, Конституції. І, власне, це все в вільному доступі. Будь ласка, щоп'ятниці, щосуботи можете до нас приходити, попередньо звернувшись до мене, до координатора, а також до наших інших фахівців. Ми контакти залишимо внизу під описом відео.
Да. Тобто людина приходить і це розмовний клуб. Знов таки, якщо ви ні разу не були на розмовному клубі, сходіть, будь ласка, це дуже цікаво, можна знайти однодумців, можна почути іншу думку, можна десь... Особливо, якщо ви не просто любите слухати, ви ще й любите спілкуватися, це для вас.
Важливо ще додати, що розмовний клуб – це про все українською мовою.
Да.
Тобто ви можете займатися чим вам цікаво, використовуючи українську мову як інструмент. Тому, якщо в когось будуть якісь ідеї, бажання, будь ласка, звертайтесь, ми раді вас всіх прийняти.
Угу. Окей, що ще у Community House?
Також важливо відмітити той факт, що ми розвиваємо інші напрямки. Це, зокрема, у нас відбувається багато тренінгів, в тому числі для внутрішньопереміщених осіб.
Угу.
Як вже Ігор повідомляв, це можуть бути і бізнес-тренінги, тренінги по працевлаштуванню, також це тренінги з мінної безпеки, з домедичної допомоги.
Угу.
І окрім цього, у нас наші партнери проводять свої тренінги, які також можуть бути корисними для внутрішньопереміщених осіб, та не тільки. І, зокрема, тема вже задається організаторами.
Угу.
Але в будь-якому випадку ми все публікуємо у наших соцмережах, так, тому ви можете дивитися, спостерігати за цим і, власне, реєструватися на те, що вам цікаво. Вся інформація подана в соцмережах.
Ну, тобто, практично кожного дня у Community House відбувається щось. Людина, яка цікавиться ось такими заходами, вона може практично кожного дня поставити собі якийсь графік, є вільний час, є можливість, я живу неподалік, я можу ходити до вас, ну і дивитися, і приймати участь у будь-яких заходах.
Важливо також ще відмітити, що у нас не обмежується цими заходами вся активність.
Угу.
Якщо є будь-в кого якась ініціатива проведення якогось культурного заходу, наприклад, або якоїсь групи підтримки, тощо, це можуть бути будь-які заходи, які цікаві саме вам.
Угу.
Ви можете звернутися до нас, і ми обговоримо деталі. Тобто наш простір, він є варіативним, ми відкриті до будь-яких активностей, так.
Угу. Наприклад, наскільки я вас зрозумів, людина, наприклад, ВПО беремо, Тетяна Петрівна, яка приїхала до нас з Херсону, каже, мені не вистачає якоїсь там екскурсії по Одесі, чи то, я не знаю, якогось заходу в музеї. Вона приходить до вас, каже, я це хочу, знайдіть мені, будь ласка, і ви допомагаєте з цим?
Власне, трішки, можливо, ми не порозумілись.
Так.
Перше, що мушу відмітити, у нас дійсно є екскурсії в рамках
Так, о, бачите, Тетяна Петрівна, <laughs> бачите, да-да-да.
<laughs> розмовно-інтеграційного клубу «Ріка».
Супер.
Вони дійсно проводяться і, зокрема, ті заходи, які ви назвали.
Угу. Так.
Щодо того, що Community House є варіативним, це насамперед я хотів сказати про те, що ми як простір відкриті до будь-яких ваших активностей.
Угу. Угу.
Тобто ви можете до нас прийти, звернутись, обговорити з нами ці питання, і ми можемо...
Так. І зробити під вашим дахом все, що завгодно.
Так.
Угу.
І ми, відповідно, можемо обговорити, який захід ми можемо провести. Ну, наприклад, у нас з недавніх, у нас проводили невеличкий концерт, презентацію книги у нас проводили, тому будь-які навіть культурні заходи також можете у нас проводити.
Угу. Угу.
Важливо відмітити ще той факт, що зараз в період блекаутів люди можуть залишатися без світла.
Угу.
У нас є генератор, у нас є зарядна станція, кому потрібно підзарядити телефони, попрацювати, за попередньо з нами узгодживши це питання.
Да. Угу.
Будь ласка, приходьте, дзвоніть, також це ми можемо надати. Ми можемо і бути у вільні години від заходів, працювати як і коворкінг. Інтернет у нас також є швидкісний, тому, будь ласка, звертайтесь з цим питанням, також будемо раді допомогти.
Фантастика.
Навіть іноді за можливості надати комп'ютер для роботи.
Слухайте, ну це дуже добре, що є такі люди, які дають можливість, і навіть це ж безкоштовно. Я розумію тих людей, яким тяжко зараз. І, ну, пробачте, але скрізь треба сплачувати. Ну, люди вже звикли до цього, що життя, воно таке бентежне. Там прийди, заплати, там прийди. Добре, що з початку війни і на протязі всіх цих днів війни є люди, які, от як 10 квітня, як Community House, які можуть дати можливість прийти, відчути себе, ну, трошечки у такій безпеці, небезпеку відкласти десь там у сторону і зрозуміти, що ви можете дати допомогу, ви можете протягнути руку, підставити плече, називайте, як це хочете. А яка кількість людей взагалі звертається до вас? Як часто це відбувається, пане Ігор?
Так, якщо ми говоримо саме про відділ самозабезпечення, то наразі вже надано допомогу більше, ніж 100 людей, так, з питань працевлаштування, підприємницької діяльності.
Угу.
Тобто є різні сфери так, допомоги, за якими зверталися, і вже надано допомогу.
Угу.
Так, наразі також було проведено вже бізнес-тренінг дводенний. Він проходив 17-18 травня в місті Одеса.
Угу.
Заявки ми отримали більше ніж від 50 людей.
Да.
Прийняли участь 20 людей. Це і ВПО, і особи, які повернулися до звичайних місць проживання, так, тобто місцеві мешканці, і також особи, які постраждали внаслідок війни, прийняли участь, так, де вже за 2 дні було реалізовано, реалізували так діяльність саме від бізнес-ідей до уже покрокового плану, до бізнес-плану.
Угу. Да. Угу.
Так, як саме створюється свій бізнес, підприємницька діяльність, це обговорювалося ці 2 дні.
Угу. Да. Угу.
Також наразі буде такий самий бізнес-тренінг організований, але в Миколаєві 24-25 травня.
Угу. Тобто ви виїжджаєте ще по регіонах.
Так, звісно.
Угу.
У нас 4 регіони.
Угу.
Наш відділ покриває це Одеса, Миколаїв, Кропивницький та Черкаси.
Угу. І там люди теж можуть слідкувати за вашими соцмережами, там.
Звісно. Звісно.
Угу.
Так, також якби інформацію про наші соцмережі, наші контакти ми залишимо, так, для всіх бажаючих.
Угу. У посиланні. Дійсно.
Так.
Читайте, переходьте, багато дійсно такої корисної інформації, яку можна пропустити, але потім подивитися у календар і там зафіксувати собі там, о, бізнес-тренінг.
Так.
Знов таки на бізнес-тренінг, наскільки я розумію, ну треба заздалегідь записатися, щоб зрозуміти, що в мене місце заброньовано. А які люди можуть приходити? Які, ну, документи з собою мати, щоб доказати, що саме я потребую вашої допомоги?
Так, це ми з вами говоримо за бізнес-тренінг чи за допомогу?
Ми говоримо з вами взагалі, от людина, да, ми ж знаємо, як людям зараз тяжко.
Взагалі за допомогу. Так. Да, взагалі за допомогою люди, коли приходять, то під час консультації ми запитуємось, так, який статус саме у особи.
Да. Угу.
Так, якщо, наприклад, особа ВПО, так, просимо, щоб показали посвідку ВПО, і якби цього є достатньо.
Угу. І все.
Так.
Ніяких документів величезних збирати, папку документів тягти з собою, нічого такого не треба.
Ні. Ні, ні, ні. Цього не потрібно.
Угу. Ну і знов-таки хочу наголосити, що все це безкоштовно. Люди добрі, звертайтеся, будь ласонька. Знов-таки ми будемо залишати посилання на всі оці моменти в описі до цього відео. Ви зможете перейти, подивитися, зателефонувати. До речі, наскільки я розумію, є ще й гаряча лінія, яка працює по цих питаннях. Можна зателефонувати і знов отримати якісь відповіді.
Так.
Куди йти, що робити, де зараз допомога і так далі.
До речі, дуже важлива ремарка.
Да, Юрій, да.
Зараз є потреба в тому, щоб деяким нашим громадянам евакуюватися з небезпечних територій.
Да.
Ну, а також всім іншим також отримувати юридичну, соціальну та психологічну допомогу. Для цього у нас є гаряча лінія.
Угу.
Звертайтеся за номером 0800 33 28 58.
Угу.
Всім відповімо, допоможемо і будемо раді кожному.
Також хотів зробити невеличку ремарку, за вашого дозволу.
Да. Будь ласка.
Community House працює не тільки з нашими бенефіціарами ВПО, біженцями та особами без громадянства. Також ми активно працюємо з громадськими організаціями.
Угу.
І важливо, з нового року ми фіксуємо кількість, так, тих, кого наших партнерів, у нас вже понад 20 партнерів, ця позначка доходить до 30.
Да.
І ми вирішили, що Community House потрібно розвивати в новому напрямку.
Так.
І саме ми розуміємо, що зараз ми в перспективі можемо бути корисні громадським організаціям, так, в Одеському регіоні, які в свою чергу можуть бути корисні ВПО.
Угу. Угу.
Тому ми запрошуємо всі громадські організації звернутися до нас. Ми маємо свій проект в розробці для того, щоб об'єднати зусилля в Одеському регіоні, тобто координувати всіх і також мережувати громадські організації.
Угу.
Власне, ми це плануємо робити на базі Community House. Окрім цього, важливим бонусом буде те, що у нас розвивається медіаплатформа, тому кожному, хто хоче презентувати свою громадську організацію, поспілкуватися зі своїми бенефіціарами онлайн за допомогою YouTube-трансляцій тощо, або зняти будь-які відеоматеріали, будь ласка, звертайтесь. У нас також є зараз така можливість.
Угу.
У нас, відповідно, є оснащення для того, щоб записувати, можливо, якісь відеоматеріали, які можуть мати навчальний, консультативний характер тощо.
Да.
Або це ж можуть бути онлайн-спілкування. Ну, ми вважаємо, що це може бути корисним і важливим, тому що часто на такі презентації може завітати керівництво будь-якої громадської організації і стирається ця межа між бенефіціаром, отримувачем послуг і насамперед тим, хто їх надає.
Саме так. Угу.
Тому можна задати буде будь-які актуальні питання тощо. Тому, будь ласка, звертайтесь, можете звертатися за номерами 093 799 38 07, а також за номером 096 97 92 057. Також ми додамо в посилання під відео всі наші соцмережі, Telegram-канал, Instagram, також YouTube, можете звертатися.
Звертайтеся, будь ласка, громадські організації, звертайтеся внутрішньо переміщені особи, ну і одесити, і небайдужі, які хочуть прийняти участь, посильну участь у таких розмовних клубах, у діяльності Community House, у допомозі до 10 квітня. Звертайтеся, будь ласка, бачите, все працює і все добре. І сподіваємося, що так воно і залишиться до останнього дня війни, а потім, я розумію, у вас теж роботи буде дуже багато, тож, будь ласка, продовжуйте працювати, тримайтеся. Знов-таки хочу наголосити, що в нашій студії був Юрій Тимченко, координатор соціального простору Community House. Дякую вам, пане.
Дякую, що запросили.
Дякую. І Ігор Присяжненко, старший спеціаліст відділу самозабезпечення громадської організації «10 квітня». Дякую вам.
Дякуємо вам.
Тримайтеся, друзі, тримайтеся, українці, залишайтеся з Першим міським. Наш етер продовжиться, і ми зустрінемося з вами вже незабаром. І знаєте, що все 100% буде Україна.